Усім доброго дня. Показував я вам квіточки. Люблю я квіточки. Ось ми вирішили зробити свій маленький, не знаю, палісадник. Ось мы сейчас завезли камешков, сделали вот такое вот, ну вот такое вот пока месть. А теперь мы дальше делаем. Вот у нас такая площадочка, площадочка. Не хочу показывать товарищ, который все помогает. Вообще это он все и делает. Просто що така ось краса. Ось ми будемо так от робити, робити. А потім, що у нас вийде, ми вам покажемо. Ось отак от, оп. Отак от. Ось ми тут. Отак от. Ось арбузик ми скуштували, гарний в АТБ арбузик. Ось ми таке робимо. Потім вам покажемо, що у нас вийшло. Усім гарного дня, фарту, миру, масті, гарного неба.